Народ, ви це бачите?
Вы это видите? Ребята, это айфон.
Народ, це айфон.
Е, это чё?
Народ, це айфон.
Айфон.
Народ, це айфон.
Ребят, это айфон.
Це айфон.
Айфон.
До речі, давайте позглянемо який.
Кстати, давайте даже посмотрим, какой.
iPhone одинадцять Pro Max.
iPhone четыре эс. Хотя, да, я не буду вам показывать.
Давайте зайдемо на O L X і знайдемо власника.
Это четыре эс, ебать. Ну, бля.
Всім привіт, ви на каналі ВсеХаб, і в цьому відео я спробую виставити оголошення, що нібито знайшов айфон прямо на вулиці. До речі, таку ідею я підглянув в Тіктоці. Підписуйтесь на мій Тікток, ссылка в описі. А так як я щасливий власник андроїда, прийшлося йти і шукати той айфон. Це було зробити просто, і я готовий виставляти його на продаж. Е, на пошук власника. Пишу, що нібито знайшов його на станції метро Шулявка, що в Києві. Що повернув власнику і бла бла бла. І ставлю мінімальну ціну в півтори тисячі гривень. І понеслось. Так як написало мені дуже багато людей, і всіх ми просто не встигнемо переглянути, давайте подивимось на найцікавіших. А ще деяких власників я опублікую в Телеграмі. Посилання буде в описі. Можете віддати телефон? Я був на метро, евакуватись їхав на метро і загубив телефон, десь о десятій годині приблизно. Я його загубив і шукав, не знайшов. І поїхав, бо я пишу зі свого старого. Якщо чесно, не мій, а моєї сестри. Просто ми родиною евакуювались, і моя сестра загубила телефон. Повернете? Віддам, якщо то справді ваш. Ну давайте віддасте безплатно. Ок, можливо, то не ваш, а я вам віддам. Як зможете довести? Ну він з паролем, там зареєстрована банківська карта Монобанку. Там сто двадцять вісім гігабайт. Скажіть пароль, і ми перевіримо. Там потрібна інформація. Вам не потрібно це бачити. О, він був доволі простий. Я його легко відгадав. Ні, не надо, киньте відео тоді, що ви його розблокували. Ви Віктор, вірно? Власника просто Віктор звуть. Так, поки все сходиться. А де ви його загубили? В метро Шулявка, я евакуватись по даді. Але я на території України. Там дві гри були на телефоні. Скажете які? Киньте перше відео, що ви його розблокували. Як тільки перевірю, чи це справді ваш телефон, відразу скину. Ок. То які там дві гри встановлені? Brawl Stars і... Сефа Серф. Кидайте відео, все. Ні, немає там Сефа Серф. Ой, забув, Том за золотом. Ні, я не розбираюсь, бо там мій менший брат грає. Йому десять років, а мені дев'ятнадцять років. Ваша сестра Віктор? Ні, а власник Віктор. А, ну я Віктор. Ви Віктор, а сестра не Віктор, вірно? Так, я просто в неї забрав телефон, бо вона має новий купити. Хм? А це ваш монобанк на телефоні? Так. Ви мали кинути відео і фото. Приблизно, скільки там грошей? Ви можете собі забрати. Тоді скажіть пароль від монобанку. Там на балансі, наскільки я помню, було вісім тисяч гривень. Ні, невірно. Не зміг догадатись Вітя, що на монобанку не було коштів, і лишився без айфона. А ви не залишайтесь без контенту, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок і піднімайте український контент в топ. Доброго, як мені повезло, що я знайшов на O L X і глянув обяви. Дякую велике, що знайшли мій телефон.
Справді ваш? Справді мій. Просто ще люди пишуть, що то їх. Може, ви можете якось підтвердити, що то ваш? Ну, на моєму телефоні зверху справа пузирі під склом захисним. І посередині. А чохол який був на ньому? Червоний, мені його мама подарувала. Ну, поки все сходиться. А який пароль від нього? Вибачте, але це я вам сказати не можу, бо ви дізнаєтесь пароль і розблокуєте телефон, і все, будете ним користуватись. А звати вас як? Назар. Дивно. Я в Сірі запитав, хто власник. Сказала Галина. Так це моя мама, вона його загубила. Тоді я вам його не поверну. Вона, як правило, раз його мені подарувала, а я загубив. Тільки мамі. Добре, як це можна зробити? Потрібно, щоб ваша мама мені написала. Добре. Доброго, я власниця цього телефону. Добрий день. Я Галина. Добре, Олександр, що будемо робити? Що пропонуєте? Винагороду вам за айфон. Яку? Ну скільки ви хочете? П'ять. Що п'ять? П'ять бананів. Цього буде достатньо. Добре, як відправити? Галина, а ви знали, що ваш син хотів забрати ваш телефон собі? Так, знала. Можливо, ви його якось покараєте за це? Та вже покарала. Чудово. А як, якщо не секрет? Та по дупі його! Оце правильно. Ви бачите, що людина навіть готова стать змінити, аби отримати чужий телефон на халяву. Віддай мені. Не дам. Тут без коментарів. Добрий день. Можна купити на запчастини? Я його знайшов. Та я поняв. Шукаю власника. Поняв. Я б купив. Надумаєте продавати? Пишіть. За скільки? Дві п'ятсот. Мало. Пф, по три тисячі повно варіантів. Або скиньте імей. Він є на сімлотку. Гляну по імей, може дорожче візьму. Що таке імей? Ось таке фото. Вам відправити таке фото? Да. Ось, хах, мені імей. Той, що у вас в телефоні. Немає такого. Можна номер тел? Це не мій. Дайте ваш номер тел.
нуль дев'яносто вісім, дев'ять, вісім, вісім, е, чотири, дев'ять.
Так. Так. Так.
Ясно, не витрачай час даром, займись чимось толковим. Номер я залишив, а мені так і ніхто не подзвонив. Ну що ж, буду чекати далі. Это мой. Точно? Ну да. Як можете довести? А как надо? Сказать пароль? Ну, спробуйте. Разблокируйте і себе заберете так. Він мені не потрібен, в мене Xiaomi. Так, ска. Доказать то. Де ви його загубили? В Києві. А точніше? На Березняковській набережній. Я на Шулявці знайшов. Отлично, значить. Доброго дня, там пароль стоїть? Так, там пароль. А що ви продаєте його? Шукаю власника, а ціну поставив мінімальну. Ви його не знайдете, я теж знаходила. Виставляла, а не відписувати. І що робити? Продавати, бо ви точно власника не знайдете.
Ну, значить, буду продавати. Сколько? А чого мені його не показує? Відключив оголошення, тому що багато власників знайшов. І сколько хотите, я могу забрать. Ну, тисяч двадцять сім. Давай заберу за две. двадцять. Да. Давай. Відправляйте. Гроші вперед. Всі скидати? Ну, хоча б десять відсотків. Ладно, скину вам двадцять одну и прямо сейчас отправляете. На карту? Да. Все, перевела. Ще не прийшли. Вже відправила, все. Не прийшли ще. Не врите. Серйозно. Так, все. На сьогодні хватить халявщиків, там ще є певна кількість цікавих, але то вже не для цього відео. Але, якщо ви хочете ще одну частину такого ж відео, пишіть про це в коментарях. А ще у мене є телеграм-канал з чатом, де можна буде заробити дуже легким способом. Чекаю вас там. Ну а також хотілося б від вас побачити підтримку відео лайком, щоб зрозуміти, чи потрібно знімати такі відео ще. Ну а на цьому у мене все. Будьте чесними, не обманюйте і
Слава Україні!